Привіт-привіт! Хочу попросити вас підписатись, поставити лайк під цим відео, тоді я буду розуміти, що ця інформація для вас потрібна. Сьогодні хочу розказати вам про наш перший день в школі. Як це було, чи хвилювались діти, чи хвилювалась я. І якщо вам ця тема цікава, якщо ви також плануєте відправити дитину в перший день в Канаді, то я думаю, вам треба подивитись це відео, щоб бути готовим до того, в принципі, як це буде. Отже, я маю декілька фото, я їх спробую поставити тут. І також невеличке відео, саме на якому ви зможете побачити наші перші хвилювання і емоції, коли ми йшли до перший день в школу. Будь ласка.
Начали выпадать.
Ну, все.
Первый <laughs> день в школу.
Привет.
Я боюсь.
Первый день в школу. Вика боится. Женя, ты боишься?
Да.
Уже не тоже много переживаний, он не хочет.
Он вообще не доспал. А у меня все с доспом нормально, но я очень боюсь, что нас не примут.
Все будет отлично, все будет супер. Обоє моїх дітей дуже сильно хвилювались, коли йшли в школу. Моя донька, вона менша, їй 10 років, вона йшла в 4 клас, і вона хвилювалась, що вона не зможе знайти собі друзів, що вона там якось буде, тим більш у неї мовний бар'єр. І вона дуже сильно хвилювалась з цього приводу. Але коли вона прийшла до школи, її зустріла вчитель. Вчитель була настільки відкритою, <laughs> настільки з такою доброю душею, що моя донька одразу зрозуміла, що ніяких проблем у неї не буде, ні з мовним бар'єром, ні з подружками в класі. Насправді це так і виявилось. У неї було дуже багато подружок, і вона абсолютно комфортно влилась в колектив. Це було дуже повільно, це було дуже на позитиві. Чого не скажеш про мого сина, <laughs> бо в нього ситуація, він напередодні досить спокійно відносився. Канадська школа, добра, ну тобто англійську мову він вивчав там на якомусь рівні в українській школі. І, в принципі, він не дуже хвилювався. Але коли ми йшли, і по відео ви побачили, що він вже зовсім по-іншому <laughs> відноситься до цього, і почалось у нього дуже сильне хвилювання.
Він боявся, що, як він пізніше мені розказав, що він боявся, що йому будуть проводити якісь тести по англійській, і він може не пройти, і може його там чи відрахують, чи, <laughs> ну, коротше кажучи, це були його страхи, які не справдились. І все було також дуже гарно. У нього була дуже також добра вчителька, яка дуже часто з ним розмовляла. Він найбільш за все полюбив бібліотекаря в школі, бо вона завжди з ним розмовляла про книжки, які його цікавили. Він дуже любить читати, і коли він прийшов до цієї бібліотеки в школі, він зрозумів, що це просто найкраще місце, де він <laughs> може не тільки розвиватись, а ще знайти собі співбесідника, з яким буде дуже цікаво. Хоча це не єдина людина, з якою він спілкувався, бо у нього дуже багато друзів в класі. І всі дітки абсолютно дуже цікаві і дуже талановиті. Наприклад, найкращий його товариш, він дуже любить історію, і він цікавиться історіями різних країн. Тому, коли прийшов мій син до школи, він підготував для нього історичні факти про саме Україну. Чим дуже сильно вразив мого сина, бо він не очікував такого відношення від абсолютно чужих людей. Пізніше мій син проводив уроки української мови у них в школі. Там можна проявляти різні види активності, і одна із них ти можеш розказувати там свої, готувати свої якісь проекти. Одним із проєктів був це те, що мій син проводив уроки української мови. Він розробив такий словник <laughs> українсько-англійських слів, і діти вивчали українську мову. Я вважаю це прикольним, бо, наприклад, діти, які, так як я казала в минулих відео, що Канада – це мультикультурна, мультинаціональна країна, і оця відкритість до вивчення всього нового, для мене це було, якщо чесно, дуже приємним сюрпризом і дуже показово, що діти хочуть знати ще щось. Тобто у них є в школі англійська мова, у них є французька мова, і Вивчити ще, при тому, що в класі є діти, які володіють там іспанською, португальською, китайською мовами, вони були дуже раді урокам української мови. Я вражена, якщо чесно, бо зовсім інші інтереси у дітей і зовсім інше ставлення до навчання у дітей. За своїми дітьми за 4 місяці відвідування школи я помітила, що вони стали більш щасливими. Тобто у них не було такої напруги від школи. Хоча хочу відмітити те, що мої діти залишились навчатись в українській школі і виконують контрольні роботи і завдання, які задають в українській школі. Також вони продовжують навчатися в канадській школі. І також вони мають додаткові заняття з математики по вихідних і відвідують місцеву українську школу в Канаді. І я не бачу в них якоїсь, у дітей якогось недовольства тим, що вони не хочуть іти в школу. Вони завжди летять до школи, вони завжди дуже засмучені, коли у них починаються канікули, чи якщо погода не дозволяє і школу відміняють. Тому я вважаю, це дуже класний результат, і освіта в такому форматі мене дуже сильно радує. Отже, дякую вам за перегляд цього відео. Якщо вам цікаво дивитись такі відео, то в наступному відео будуть плюси і мінуси маленьких шкіл. Якщо вас цікавить, бо у нас якраз є досвід маленької школи і перехід до більш великої школи. Тому в наступних відео я планую розкрити ці теми для вас. Підписуйтесь, ставте лайк. До зустрічі, друзі!